Вітаю вас, друзі! Мене звати Олександр, та сьогодні ми зберемо усі подробиці стосовно S.T.A.L.K.E.R. 2, які відомі на цю мить. Адже величезна купа інформації знаходиться на різних ресурсах. Щоб її всю перевірити, потрібно знайти велику купу статей, витратити багато часу і то, можливо, не про все довідаєшся. Тому я вирішив створити для вас відео, в якому докупи зберу абсолютно всю інформацію, яка є на даний момент. Ролик буде розділений на декілька частин, ви можете одразу перейти на ту, котра буде цікавити вас більше за все. Тож ласкаво прошу на канал RunForGamesUA, і ми починаємо. Технічний аспект гри наразі виглядає дуже привабливо. Друга частина Сталкеру розроблюється не на старому рушії X-Ray, а на новенькому Unreal Engine 5, що гарантує круту картинку на моніторах та екранах. Щоб ми могли в цьому пересвідчитися, розробники викатили ось такий перший скріншот гри та майже одразу заявили, що графіка буде виглядати саме так і немає ніяких пререндерів. В це з якоїсь сторони можна повірити, адже розробники використовують фотограметрію. Це такий варіант розробки, коли кожен предмет спочатку фотографується під різними кутами, а далі перетворюють фотографії в текстури. Таким чином ми отримаємо гіперреалістичне зображення і не з самими великими системними вимогами. До прикладу, Star Wars Battlefront, перша та друга частина від студії DICE, використовує саме цю перспективну технологію. І наразі ми отримали не сильно вибагливу до заліза гру, але неймовірно красиву картинку Ендору з її лісами, яка змогла нас вразити, коли кожен листочок, кожна травинка була деталізована. ГСК же нам продемонстрували батон, який був розроблений за цією технологією. Це, звісно, круто, але одного предмета було замало, тому до мережі потрапили асети різних предметів з гри. Вони зараз перед вами. Можемо зробити висновок, що графіка в грі буде дійсно на дуже хорошому рівні і нам не буде соромно. Серед асетів ми бачимо автомобіль, газову плиту та інше. Виглядають реалістично та цікаво. Розробники підтвердили, що гра отримує трасування променів та підтримку 4К, але вона не вийде на минулому поколінні консолей, таких як Xbox One та PS4. До речі, щодо консолей. Наразі розробники підтвердили ексклюзивність до ПК та Xbox Series S та X. Кажуть, що на PlayStation гру можна не очікувати, але подейкують, що подібна ексклюзивність протримається 3 місяці, і володарі плойки теж зможуть пограти в другий Stalker. На релізі, якщо у вас є Game Pass, ви одразу зможете заробитися. Важливим фактором є моди. Саме завдяки ним старі частини продовжують жити на пострадянському просторі. Тому ГСК підтвердили, що Stalker 2 також буде підтримувати моди, навіть на консолях, але це їм ще потрібно реалізувати. До речі, це була одна з причин того, чому обрали рушій від Epic Games. Він дозволяє щось подібне впроваджувати максимально просто та швидко, а модоробам максимально швидко робити нові моди. Тепер саме цікаве – системні вимоги. Я скажу вам ті, які актуальні на даний момент, щоб ви розуміли, що з часом вони можуть змінюватися.
Наразі, щоб запустити Stalker 2, вам потрібно буде мінімум відеокарту GTX 1060, 8 ГБ оперативної пам'яті та процесор Intel i5 7620K. Рекомендовані же параметри наступні: відеокарта GTX 1080 або RTX 2080 Super, 16 ГБ оперативної пам'яті та процесор Intel i7 9720K. Слід зазначити, що це рекомендовані параметри. Вони не дозволяють грати вам на максимальних налаштуваннях. Рекомендовані від максимальних відрізняються. Максимальні системні вимоги можуть бути значно вищими. В грі буде самий великий світ у всій серії. Якщо ви пам'ятаєте, то в минулих частинах локації були поділені на сектори, а перехід між ними був через завантаження. Тепер вони будуть об'єднані в одну велику. Щось на кшталт того, що ми можемо бачити на карті Warzone. Коли в тебе є одна велика мапа, на котрій знаходяться різні ділянки з міні-локаціями з однокористувацьких ігор серії. Наприклад, біжиш ти, біжиш і знаходиш селище новачків. Щось подібне намагалися реалізувати в Зову Прип'яті, коли було три великі мапи і на них була велика кількість різних локальних місць для дослідження. Ось в другому сталкері буде саме така величезна карта, тільки замість таких маленьких поселень та аномалій будуть об'єднані всі локації з ігор. Локації будуть як старі, так і нові. Вже відомо, що із знайомих буде кордон із селищем новачків, радар, вона ж дуга, Чорнобильська АЕС з чотирма енергоблоками, в яких буде саркофаг та моноліт, болота та церква на болотах, залізнична колія Прип'ять 1, дика територія та завод Юпітер. Але розробники обіцяють, що на цей раз карта буде більш різноманітна. Тут в нас будуть великі густі ліси з величезними кронами дерев, а тут вже чисте поле, як на скріншоті. Сама карта буде на 64 квадратні кілометри. Для того, щоб ви розуміли масштаб, мапа GTA 5 – це 50 квадратних кілометрів, а вона досить велика. Розробники кажуть, що це буде один з найбільших світів в сегменті постапокаліптичних ігор. Також будуть розкидані різноманітні місця для досліджень. Наприклад, це можуть бути підземелля та аномалії. До слова, аномалії будуть різними, але більш складними. Особливо архіаномалії. Це великі аномальні скупчення, як це було в Зові Прип'яті. Тепер вам не просто з болтом потрібно буде пройти, мімохідь їх розкидуючи, а прям вчити таймінги цих аномалій, дивитися, як вони взаємодіють, де в якийсь період часу буде безпечно і таке інше. Це реально круто. Тепер цінність артефакту, який ти звідти дістанеш, буде набагато більша, як в ігровому плані, так і в твоєму особистому. Наприклад, в трейлері головний герой зловив артефакт желе, який вам швидше відновлює витривалість. Сюжет буде розпочинатися через 6-8 років після подій Зову Прип'яті. Stalker 2 буде наголошувати саме на сюжетній частині грі, а вона, як сказав Захар Бочаров, буде, цитата, дуже довгою. Сподіваємося на це. Загалом, якщо враховувати головний квест, другорядні завдання та ваші зупинки на дослідження місця вашого перебування, проходження гри може зайняти більше 100 годин. Сюжет буде нелінійним.
Лінійним, а кожен ваш вибір може впливати як на короткострокові наслідки, так і на довгострокові, або навіть фінал гри. А варіантів закінчення буде декілька, як це було в Тінях Чорнобиля або Зову Прип'яті. Самі місії можна буде проходити по-різному, вам не завжди потрібно буде всіх вбивати, в деяких випадках у вас буде можливість пройти все потайки. Чомусь на цьому моменті одразу згадав місію із ЗП, де потрібно було пролізти крізь сплячих кровососів. Також розробники наголошують на тому, що за одне проходження гри ви не зможете дослідити абсолютно увесь контент, який буде у грі, тому вам потрібно буде повторно проходити, обираючи інші варіанти відповідей та виконання тих чи інших завдань. Подейкують, що в грі будуть флешбеки, тому що розробники показали скріни локації до аварії на ЧАЕС та після. Можливо, це буде якось пов'язано із тим, що герой буде або згадувати колишній час, з цього виходить те, що він потенційно міг бути місцевим та проживати, наприклад, у Прип'яті, або те, що ви будете досліджувати різну місцевість та вплив подій на них. Головним героєм гри буде сталкер на ім'я Скіф. Це не новачок в зоні, а справжній ветеран, який бачив багато за час своїх пригод. На жаль, наразі невідомо, яким чином він опинився в зоні. Чи його також занесла вантажівка смерті, чи він сам захотів прийти, чи переслідував якусь ціль. Розробники з цього приводу нічого не сказали. Але здається, що всі його речення в грі будуть озвучені. Можна підтвердити і повернення вченого Германа із Зову Прип'яті. Його ми можемо бачити в трейлері. Подейкують, що і Сидорович повернеться. Але офіційної інформації з цього приводу не було. Хоча, якщо є кордон, то повинен бути і самий щедрий та добросовісний персонаж. Більше, на жаль, ні про кого офіційно інфи немає. Є група сталкерів біля вогнища з трейлеру та таємничий незнайомець, який каже, що буде захищати зону. Щодо угрупувань, то повернуться вже знайомі нам Воля, Долг, тобто обов'язок, Моноліт та бандити. Але з'явиться й нове угрупування під назвою Варта. Це, як їх називають, поліція зони. Очолює їх полковник Олександр Коршунов. Головною своєю ціллю вони будуть ставити контроль над небезпекою зони, щоб вчені могли спокійно її досліджувати. Такі собі хороші хлопці. Вони ще провернули якусь операцію під назвою «Зеніт». На сьогодні багато подробиць про неї немає. Також затизерили два угрупування під назвами «Опівдні» та «Проблиск». Щодо першої, «Опівдні», є інформація, що це колишні монолитівці, а очолює їх такий знайомий нам хлопець, як Волоцюга, загін якого ми рятували в Зові Прип'яті. Щодо угрупування «Проблиск», наразі ніякої інформації немає. Живність зони теж трохи змінилася. Очікується повернення знайомих нам сліпих собак, плотей, контролерів, бюрерів та кровососів. Також порталу PC Gamer розробники розповіли про псі-оленя. Він буде немов міні-бос, броньований, сильно броньований, щоб його вбити, потрібно буде стріляти в його слабкі зони. А він, в свою чергу, може контролювати деяких мутантів поблизу та використовувати їх, і створювати фантомів, щоб заплутати головного героя.
В грі буде досить серйозна кастомізація вашої зброї. Ви її можете модернізувати за час проходження якоїсь місії, налаштовуючи її під події, що відбуваються. Серед заявлених старих гармат ми можемо виділити наступні: пістолет Макарова, пістолет-кулемет МП5, він же Гадюка, штик-ніж М9 Байонет, рушниця ТОС-34 та обріз рушниці ТОС-66, автомати G36, АК-74 та АС-ВАЛ, ручний кулемет РПК-74, гвинторіз і гаус-гармата. Серед нових вже з'явилися пістолет-кулемет Бізон, дробовик Сайга-12, штурмова гвинтівка Іві Кармел та Ремінгтон 700, це снайперка. Тепер сон буде відігравати важливу річ для вашого персонажа. Якщо ви 2 доби не будете спати, головний герой почне втомлюватися та ловити галюцинації. Вам потрібно буде зайти на базу типу Скадовська та трохи відпочити. Також ви це зможете зробити і біля вогнища зі сталкерами. Захар Бочаров сказав, що біля них можна відпочити та відновити сили. Потрібно буде також їсти та пити, це буде важливий аспект геймплею. Якщо ви будете голодні, то головний герой буде повільно рухатися та погано цілитися. Навколо вас буде кипіти життя, все завдяки системі A-Life 2.0, яка буде імітувати життя зони, навіть якщо персонажа не буде поруч. Також, можливо, у вас буде своя база, щось подібне до селища мінітменів із четвертого Fallout, де вам потрібно буде робити засідки, облаштовуватися та всіляко прикрашати ваше житло, але це на рівні чуток. Отже, ось такі головні подробиці на цей момент щодо Stalker 2, на який так очікують геймери. Напишіть в коментарях, за що особисто ви любите цю серію ігор та чого чекаєте від нової частини. Буде дуже цікаво почитати. А наразі дякую, що подивилися відео. Вліпіть свій сталкерський лайк та підпишіться на канал. Разом ми створимо великий ігровий портал. Скоро побачимось!